Чий Крим та хто все ж таки утворив кримців? Сотні років Крим населяли десятки народів. Причина у його вдалому розташуванні, адже саме Крим на довгий час став містком між Європою та Азією, місцем зустрічі культур та воєн. Численні племена змінювали один одного. Неминуче відбувався і процес асиміляції місцевих племен. З них розвивались нові народи. Це історія і кримських татар. Вони об'єднали у собі всю палітру народів, що колись населяли півострів. То про кого йде мова? Почнімо з кімерійців. Вони жили тут ще у восьмому столітті до нашої ери. Саме їх описав Гомер в Одіссеї. Вони прийшли з району Волги та Дону. Так-так, ця Керченська протока в античності звалася Боспор Кімерійська. Сусідами кімерійців були таври. Вони населяли південну частину Криму, приблизно від сучасної Євпаторії до Керченського півострова. Таври залишили по собі велику кількість археологічних знахідок, свій знаменитий темний посуд з білими візерунками. Коли ж вони переселилися на південний берег Криму шостого-п'ятого століття до нашої ери, то створили своєрідну культуру поховань у кам'яних ящиках.